Кожний виступ їх в Верховній Раді має починатися. Я, слуга народу, беру на себе разом з колегами повну відповідальність за свою неспроможність інституційну, за 6 років недотримання Конституції, невиконання ключових функцій Верховної Ради, в тому числі по контролю за урядом, по контролю за всіма процесами і органами влади, які тільки існують в країні згідно з конституційними повноваженнями. І, відповідно, пропоную якось виправити цю ситуацію. Ну, вибачте, я це так підіймаю градус, але по-іншому діалогу не буде просто, розумієте? Тому поживемо, побачимо зараз. Бюджет важливо, але ключове – це взагалі доля держави і майбутнє держави Україна у цій надскладній ситуації, коли ми розуміємо, що окрім бюджету, нас найближчим часом, мабуть, таки буде